Телерадіостудія «Миронівка» продовжує транслювати серію сюжетів про вручення грантових сертифікатів переможцям конкурсу мікрогрантів від фонду ем ха пе «Громаді». В попередніх дайджестах ми розповідали про проєкти «Blended school» та «Галактика» Миронівського академічного ліцею імені Тараса Шевченка. А в цьому сюжеті ми більш детально висвітлимо ще один проєкт Миронівського академічного ліцею Шевченка, який називається «WIN», що в перекладі з англійської мови означає «перемога». Грантовий сертифікат на реалізацію проєкту вручав фахівець із соціальних проєктів фонду ем ха пе «Громаді» Віталій Очеретяний.
Катерина Васильівна, ну я вітаю вас з успішним е, відкриттям і завершенням е, проекту. Е, Був такий шлях е, цікавий, корисний для всіх нас, е, тому цей сертифікат є засвідченням того, що ви успішно пройшли цей такий шлях.
Дуже.
І хай він е, займе почесне таке місце у вас, е, у вашому е, ну, приміщенні, де ви поважаєте за потрібне. От вже в школі у вас, дивіться, це тільки початок.
Да.
Тому тримайте.
Дуже дякуємо.
Ви великі молодці, ви смілива людина, що взялись і довели до кінця цей проект.
Дякую.
Так що для благодійного фонду М Х П «Громаді», для ПРАТ М З В К К, для ЛЕХО, для Н В Ф «Урожай», для всіх підрозділів М Х П є важливо такі ініціативи, які підтримують е, важливі люди, сміливі, як ви, як ваш навчальний заклад. Хай це буде хорошим початком е, вашої проектної історії. Звертайтесь, творіть, показуйте власним прикладом, що це все реально, і М Х П, якщо обіцяє, то воно виконує.
До, да, обов'язково сто відсотків.
Да, да.
Представником проєкту від Миронівського академічного ліцею імені Тараса Шевченка виступила практичний психолог Катерина Хоменко.
Дякуємо величезне вам за таку ініціативу. Взагалі ваші всі от благодійні заходи і ініціативи — це дуже-дуже круто. І, ну, дивлячись ваші світлини в Фейсбук, оці, цей запал, щирий запал людей, які виконують е, ну, волонтерську роботу і, ну, задіюються в усьому громадському, це дуже круто. Ми надихаємось і теж беремо участь.
В івент-заході, присвяченому врученню грантового сертифікату, також взяли участь директорка Миронівського академічного ліцею імені Шевченка Леся Капустей, школярі-старшокласники, представники місцевих ЗМІ та поважні гості, заступник Миронівського міського голови Петро Сокирко і фахівець з комунікацій ем ха пе Альона Дитюк.
Про проєктну діяльність фонду ем ха пе громаді розповідав Віталій Очеретяний.
Ця проєктна діяльність – це міжнародний досвід, який ми перейняли. Їздив наш фонд на навчання до Польщі і все там тільки через проекти. Отаке питання, як прийти до Петра Олександровича і сказати: Петро Олександрович, допоможіть, дайте гроші, бо ми хочемо щось зробити. Уже ні. Петро Олександрович, міська рада
Знає, куди треба звертатися.
Да.
да, вона, вона може долучитись, вона може там підтвердити актуальність оцих всіх питань. А ви пишете, а фонд підтримує.
Завдяки грантовим коштам фонду ем ха пе громаді та співфінансуванню від Миронівської міської ради проєкт «Арт-простір WIN» перетворив звичайне шкільне укриття на локацію, де можна весело та цікаво провести час в максимально комфортних умовах. Укриття тепер обладнано ноутбуками, на яких можна займатися, музичними колонками, смарт-телевізорами. Також тут з'явилося покриття для підлоги, диванчики з піддонів та сидіння з мішковини, полички з іграми та книжками. Загальну атмосферу довершили освітлення та яскраві малюнки на стінах. Більш детально про те, яку проблему вирішує та з якою метою був покликаний даний проєкт, розповіла практичний психолог ліцею Катерина Хоменко.
Проєкт був е, ініційований е, ну, Лесею Степанівною, е, перш за все.
Ну, а Леся Степанівна каже, ні-ні-ні, це вони.
Е, ні, ну ми, е, вона подала ідею, тому що, ну, я, е, чесно кажучи, ну, бачила десь віддалено, що є отакі е, гранти перемагають, і, ну, але поки що цим сама, ну, не цікавилась.
<laughs> Кажу, ні.
Леся Степанівна подала ідею, і дійсно е, рік був дуже складний, і ми давно вже на це приміщення мали плани. Війна допомогла, на жаль, нам, чи на щастя, тут уже, ну, да.
Позитив у негативі знайшли.
Дійсно, да, да. І е, в нас тепер повноцінні чотири, ну, повноцінні три величезні кімнати і одна невеличка така, але затишна. І ми тут можемо проводити не тільки от час, як в укритті, тому що е, ми зараз його узатишнили, узатишнили для того, щоб діти могли тут е, комфортніше і безпечніше почуватися. І дійсно цей час, який ми тут е, пересиджуємо від небезпеки, е, можна і е, от телевізори у нас є для того, щоб там, там і музику вмикати, і якісь розвивальні відео є, е, книги читати, шафи у нас для цього є, диванчики, щоб було теж так, е, створювали своїми руками.
Дуже модно зараз.
Так, учились, да, бо ще з таким не працювали.
Лофт.
І, е, ну,
А інтернет, скажіть, є у вас?
Інтернет е, є, так як пояснювала Леся Степанівна, МОН, Міністерство освіти і науки, е, була теж ініціатива, і в нас тепер є в укритті і Wi-Fi.
Достає сюди? Да. Да.
Директорка ліцею Леся Капустей розповідала, що їхній навчальний заклад є активним учасником різноманітних конкурсів, зокрема і закордонних, а також тих, що стосуються покращенню роботи інтернету в школі. Неодноразовим учасником і переможцем ставав Миронівський академічний ліцей імені Тараса Шевченка і у конкурсах мікрогрантів від фонду М Х П «Громаді». Зокрема, проєкт «Переможець Арт-Простір ВІН» є результатом співпраці з фондом і охоплює значну кількість цільової аудиторії.
Це розраховано не лише для учнів, так, чи для вчителів, тобто тут і для батьків. Тому що Катерина Василівна має право проводити тренінги, так, скажімо, психологічне розвантаження. І ця атмосфера, тобто ці аудиторії, вони дозволяють абсолютно залучати і батьків, так, і охочих, які можуть доєднатися до тренінгу.
Завдяки фонду М Х П «Громаді» на локації втілено багато творчих задумів. Все зроблено сучасно. Сьогодні навчання та розвиток дітей є одним з пріоритетних. Дуже важливо, щоб вони з бажанням навчалися і були вмотивовані до нових знань в складних умовах сьогодення, щоб були активні.
Ми хочемо від всієї школи подякувати за вашу працю, за працю вашого фонду Катерини Василівни, за те, що змогли забезпечити нам таке чудове укриття, за шкільний інтернет, яким ми можемо користуватися. Адже ми, ну, розуміємо, що навчання – це є велика частина нашого майбутнього, і ми повинні його створювати прямо зараз. І завдяки вам ми можемо це робити.
Під час івенту багато говорили з учнями про те, що бюджет Миронівської громади значною мірою наповнюється завдяки підприємствам групи М Х П, а саме ПРАТ М З В К К, м'ясопереробного заводу «Легко», товариства Ен Ве Еф «Урожай».
То це за підтримки оцих підприємств, за фінансування здійснює діяльність благодійний фонд М Х П громаді і пропонує вам такі грантові кошти, щоб ви могли організовувати, реалізовувати. Тому я думаю, що в недалекому майбутньому, можливо, ви будете вже писати, ви тут раз-два, та й вже дорослі діти. То будете писати теж проекти і знаєте, що підприємства групи М Х П, вони дбають про майбутнє, дбають про дітей і хочуть, щоб в Україні жили щасливі люди, досвідчені професіонали, фахівці своєї справи. І такі проекти свідчать про це.
До школярів звернувся заступник Миронівського міського голови Петро Сокирко.
А для вас е, підсказка: на е, наступний рік однозначно будуть знову проводитись такі гранти. І якщо у когось є Будь-яка ідея, яка заслуговує на увагу, однозначно М Х П громаді підтримає. Катерина Васильівна допоможе вам з оформленням уже
А
А ще...
самої, самої документації.
потім із психологічним розвантаженням.
І можемо не тільки, напрямки різні є.
Да, а ще...
Це не, за- не тільки напрямки там, а, комп'ютеризація або там морально-психологічне розвантаження. Любий напрямок, який заслуговує на увагу в плані того, що він не тільки особисто для вас, але й для а, певного кола людей, які проживають на території громади, відповідно, є ідея, оформляйте її, і на наступний рік ми вас чекаємо.
В затишній атмосфері зустрічі щиро дякували фонду та місцевій владі за підтримку. Багато спілкувалися, жартували, говорили про перспективи, ділилися планами на майбутнє.
В М Х П є така е, ідея, не ідея, вона вже працює, як банк ідей. Тобто, якщо ви маєте свою ідею, але не маєте на це коштів, ви можете прийняти участь і свою ідею е, або продати, або запатентувати, або стати частиною М Х П. Ви прийшли і кажете, у мене є от такі бактерії, які перетворюють, наприклад, якийсь компост і зроблять з нього е, добриво. Ну, це так я грубо говорю. Все, і ви на, на, як, повно, як автор ідеї патентуєте, М Х П і спеціалісти М Х П вам допомагають з юридичної точки зору, з фінансової, і ви можете реалізувати і стати успішною людиною. Це теж досить важливо, тому що я знаю, що у людей є ідеї, а нема ресурсів, щоб її реалізувати, або немає тих знань, які потрібно, щоб про неї розповісти. То в М Х П є, називається це банк ідей. Є у нас на заводах, да, оці такі ку ар-коди, да, про, де можна зразу перейти по посиланням і, і зареєструватися і свої ідеї.
На добру згадку про підтримку фондом такого креативного проєкту залишаться фірмові наклейки фонду, якими позначено речі простору, що придбано на кошти гранту. Фахівець із соціальних проєктів фонду М Х П громаді Віталій Очеретяний разом з представницею проєкту «Арт-простір WIN» Катериною Хоменко та директоркою Миронівського ліцею Шевченка Лесею Капустей урочисто перерізали символічні білі стрічки з символікою М Х П біля кожної локації, які було зроблено на кошти гранту. Не обійшлися заходи і без традиційних фото. Тож бажаємо фонду М Х П громаді, учасникам конкурсів мікрогрантів, а також всім, хто нас дивиться, творчого натхнення, щастя, миру і перемоги!